У Полтаві дітей привітали із початком літа, влаштували свято. Ініціатор – депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Каже, у дітей почалися канікули і нарешті настало літо. А отже час відпочинку для малечі.
Запросив всіх дітей нашого міста у парк Перемоги на батутне містечко відзначити початок літа. Багато хто вже чув, що День захисту дітей перенесли на двадцяте листопада, але діти про це не знають, вони чекають на свято. І ми це разом з нашою командою влаштували. До речі, вчора, тридцять першого травня, ми також відмічали з мешканцями Подільського району, дітьми мікрорайону Левада, закінчення навчального року. Сьогодні діти мають змогу попригати на батутах, отримати безкоштовне морозиво, багато заходів, кульки.
З компанією та своїми дітьми завітали на дитяче свято полтавка Світлана. Каже, що у парку «Перемога» для діток влаштували забави. Не знали, потрапили сюди випадково.
Ми прийшли сюди з дітками, ми прийшли компанії зі своїми однокласниками, друзями провести гарний день. Ми не знали, що буде свято реально організоване якимось, що будуть безкоштовні батути.
З донечкою Кариною у черзі на гірку стоїть її батько Юрій. Каже, дружина запропонувала провести разом вихідні.
Дуже щасливий, до... все подобається. Один батут ми були, оту горочку були, і це ми вже третій атракціон.
чотирнадцятирічна Анна каже, тут розваги не тільки для маленьких, а для різних вікових категорій діток.
Мені подобається все. Тут діти, тут радість, тут сміх, тут, тут хорошо. Тут спокійно. Квести тут, які тут виконують, розказують, кажуть робити, ну це прикольно.
З двома дітками прийшла пані Ольга. Ділиться, у воєнний час у місті не так багато, де можна погуляти з дітьми. Ця зона – справжня насолода для дітей.
На жаль, у нас в Полтаві не так багато місць, куди можна прийти відпочити. Дітям цікаво, ну і тим паче сьогодні безкоштовно є можливість спробувати пострибати, поскакати, погуляти.
Полтавка Альона завітала на свято разом з молодшим сином та старшою донечкою Євою. Говорить, нарешті можна відволіктися від повсякденних справ і насолодитися початком літа.
Дуже гарно, дітки дуже задоволені, моя молодша дитина і старша. Разом ми по-сімейному прийшли. Дуже дякуємо за таке чудове свято.
Дуже весело, тут така дитяча атмосфера, всім дітям тут дуже весело та дуже класно, що такі, таке свято.
У ході свята діти змогли відвідати різні локації, зокрема батути, гірки, нанести аквагрим, пограти з аніматорами, посмакувати морозивом та отримати кульки.